двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Харкові мене покликали до районного відділку міліції. Оскільки мені було відмовлено у паспорті, провели короткий допит. Я підписав протокол. Після підписання я вийшов з міліції, і мені дали пакет, який я мав вручити в своїм районі в міліції. Коли я вийшов з міліції, то побачив батька свого, якого не бачив від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, і всі говорили, що він не живе. Нібито його зловили і вбили. Виявилось, що батько так само дістав пакет, як і я, і ми маємо до дванадцятої години виїхати з міста Харкова. Інакше будемо заарештовані. Нам було сказано йти прямо до станції і чекати на перший потяг, і від'їхати. Ми це зробили. Прийшли до станції. Там була маса людей із села, і міліція перегороджувала все, щоб вони не пройшли до міста. Федір Веретено, місто Харків.